Олексій Навальний був отруєний в колонії «Полярний вовк». І нехай у більшості експертів це не викликає сумніву, проте тепер на руках російських журналістів є цьому й вагомі докази. Так, видання The Insider отримало доступ до офіційних документів, пов'язаних із загибеллю російського опозиціонера. Судячи з них, влада цілеспрямовано прибрала звідусіль згадки про симптоми, які не вкладаються в офіційну версію Кремля про раптовий серцевий напад Навального.
Засуджений Навальний О А шістнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого у період перебування у прогулянковому дворі номер два Є П К Т відчув різке погіршення стану свого здоров'я, про що повідомив черговому співробітнику установи, який вивів останнього із приміщення прогулянкового двору до приміщення секції номер чотири Є П К Т. Далі засуджений Навальний О А ліг на підлогу, після чого почав висловлювати скарги на різкий біль у ділянці живота. У нього почалося рефлекторне виверження вмісту шлунку. З'явилися судоми, і він знепритомнів.
Як стверджують лікарі, подібні симптоми однозначно вказують на те, що Навального було отруєно.
Эти симптомы никак не вписываются в картину смерти от нарушения сердечного ритма. Там боли в животе, судорог может вписываться еще острый перитонит, какая-то прободная язва, но это развивается не так мгновенно. Поэтому кроме отравления версий, в общем, пожалуй, не остается.
То, что я прочитала, подтвердило ту версию, которой, собственно, я сама и придерживалась. Это было время предвыборной кампании Владимира Путина. И э, то, что Навальный мог э, какие, какую-то, э, ну, я не скажу информацию, но какие-то свои пожелания, свои предложения формулировать даже из тюрьмы, это Путину абсолютно было не нужно во время его предвыборной кампании. Ему нужно было, чтобы он замолчал, ну и он замолчал.
На користь отруєння Олексія Навального кажуть інші факти. Наприклад, влада довго не віддавала тіло і не допускала проведення альтернативної експертизи біоматеріалів. Все це було зроблено для приховування доказів.
Единственный способ действительно узнать правду – это если бы были биологические материалы, которые можно было бы отправить на исследование. Видимо, тот яд, которым он был отравлен, разлагается, ну, как любой яд в течение какого-то времени, и его тело не отдавали столько, чтобы уже нельзя было установить факт отравления.
Саме з цієї причини упевнені російські журналісти та аналітики у пізній версії постанови про відмову у порушенні кримінальної справи за фактом смерті ненависного для Путіна опозиціонера немає жодного слова про болі в животі, блювоту та судоми.
Они сами понимали в самом начале, что речь шла об отравлении, проводили какие-то проверки, потом Быстро их притормозили и потерли все следы, которые вообще в принципе могут об отравлении указывать.
Проте сховати всю інформацію Кремлю так і не вдалося. До речі, у розпорядженні журналістів опинилися не тільки два варіанти постанови, а й сотні інших документів, які прямо чи опосередковано підтверджують, що смерть Навального стала не результатом загострення гіпертонічної хвороби та інших захворювань, як це товкмачить офіційна влада. Олексія було вбито, найімовірніше, за наказом безпосередньо з Кремля.
Главное, что осталось выяснить, это именно кто конкретно был исполнителем и как вообще выглядела цепочка здесь, да, в этой вертикали власти здесь, то есть кто по какой линии проводил это исполнение. То есть, ну, о, о заказчике мы, конечно, все догадываемся, но а, там была ли это снова вторая служба эф эс бэ и Центр специальных технологий, или какие-то другие люди использовались.
Мы хотим ответ на этот вопрос. Кто убил Алексея Навального? И доказать, что именно Путин отдал такую команду, мне представляется очень маловероятно. Безусловно, за это несут ответственность непосредственно как начальник колонии. Это пока лишь некие основания предполагать, что это действительно было убийство, более того, это было отравление.
Довести, що Олексія Навального отруїли, могла б експертиза вмісту його шлунку. Відповідний біоматеріал, згідно з першою нередагованою версією подій у російській колонії, було передано на дослідження. От тільки його результати Кремль ретельно приховує. Однак так само ретельно російський уряд свого часу приховував документи, які вже є в розпорядженні журналістів. Отже, не виключено, що в майбутньому в пресі спливуть нові подробиці одного з найгучніших вбивств останнього десятиліття в Росії.